OmTV UA про головне.
Надо понимать, что в стране годами культивировалась русофобия, прочно укоренив в сознании поляков стойкое убеждение в том, что Россия все-таки главный враг.
Стратегія Сполучених Штатів полягає в позбавленні РФ доступу до критичних ресурсів та наданні Україні технологій, які б змінили ситуацію на полі бою. Про це заявив радник президента США з нацбезпеки Джек Салліван.
Наша тактика очень сильно изменилась.
Путін недооцінив людей, які протягом 2 років за підтримки коаліції з понад 50 країн на чолі з Сполученими Штатами підтримують народ України в його боротьбі з ворогом, економіка якого в 10 разів більша, а населення втричі більше. Ну і армія якого чомусь вважається другою армією в світі. 2 роки тому Путін не лише зазнав невдачі в своєму імперіалістичному прагненні підкорити країну, але й своїм вторгненням зміцнив український суверенітет. Він прагнув знищити НАТО, але тільки зміцнив його. І до НАТО вже приєднались дві країни – Швеція та Фінляндія. Зараз ми працюємо над тим, щоб забезпечити двопартійну підтримку необхідних ресурсів для надання Україні усієї необхідної зброї, підкреслив Салліван.
І продовжуємо з іншими темами. Міністр оборони Болгарії Тодор Тагарев вірить у перемогу України у війні за умови постійної військової, політичної та фінансової підтримки з боку партнерів. А найбільшу роль у досягненні цієї мети, каже міністр, може зіграти надання Україні бойових літаків. Більше в ексклюзивному інтерв'ю Тетяни Ворожко. Дивіться далі.
Bulgarian arms supplies to Ukraine, even the package support approved by the parliament in Bulgaria, was somewhat secretive, which is understandable.
Постачання болгарської зброї в Україну, навіть останній пакет, ухвалений парламентом, є дещо засекреченими. Це зрозуміло.
To the extent you can talk about it, what exactly Bulgaria supplies to Ukraine's armed forces?
Наскільки можна про це говорити, що саме Болгарія постачає Збройним силам України?
Bulgaria supplies to Ukraine several kinds of material.
Болгарія постачає в Україну кілька видів матеріалів, серед них старі системи радянських часів і боєприпаси, які, однак, знаходяться в хорошому робочому стані.
As a rule, these are legacy systems from the Soviet times and ammunition, which, however, are in good condition and which is probably more important is that Ukrainian soldiers know those systems and can start using them quickly without any requirements for additional training.
Мабуть, важливіше, що українські військові знають ці системи і можуть швидко почати їх використовувати без додаткової підготовки.
The focus has been on ammunition, but we have supplied other types of material from the military stocks.
Отже, у центрі уваги були боєприпаси, але ми постачали й інші види матеріалів із військових запасів.
What is more important, however, is the production of ammunition, small arms, light weapons in Bulgaria.
Але важливішим є виробництво боєприпасів, стрілецької та легкої зброї Болгарії.
This is an area of production in which Bulgaria specialized in the Soviet times already, and that specialization has been maintained over the years.
Ця сфера виробництва, на якій Болгарія спеціалізувалася ще з радянських часів, і ця спеціалізація зберігалася роками.
So the defense industry practically works 24/7, and practically the bulk of that production goes to Ukraine, whether directly or through third parties.
Отже, оборонна промисловість працює практично в режимі 24/7, і основна частина цього виробництва йде в Україну безпосередньо чи через третіх осіб.
As Foreign Minister Kuleba admitted some time ago, that support by Bulgaria from the defense industry has been crucial for the survival of Ukraine in the first months of the war.
Як визнав деякий час тому міністр закордонних справ України Кулеба, підтримка болгарської оборонної промисловості була вирішальною для виживання України в перші місяці війни.
You have several meetings here, both in Pentagon and with military companies, producing companies here.
У вас тут відбулося кілька зустрічей як у Пентагоні, так і з американськими виробниками зброї.
How are you planning to maybe join co-production and scale up production of some NATO standards equipment in Bulgaria?
Чи плануєте ви розпочати спільне виробництво чи розширити виробництво обладнання за стандартами НАТО в Болгарії, особливо в умовах дефіциту 155-міліметрових снарядів?
Especially we see the deficit of 155 millimeter shells or stuff like that to help Ukraine.
Both Soviet standards ammunition and Western standards ammunition is in high demand for the Ukrainian armed forces.
Боєприпаси як радянських зразків, так і боєприпаси західних зразків мають великий попит у Збройних силах України.
We'll continue producing this over Soviet standards for the foreseeable future, but you're using also this increased demand to transfer to the production of NATO standards of 155 and 105 ammunition.
Ми будемо продовжувати виробництво радянських стандартів в осяжному майбутньому. Але ви також маєте високий попит для переходу на виробництво боєприпасів за стандартами НАТО 155 і 105 мм.
And in that regard, the European Union has a particular policy.
Тут Європейський Союз має особливу політику.
It has a regulation known as ASAP regulation, and several Bulgarian companies have been submitted proposals to expand the capacity for the production of ammunition.
Він має регламент, відомий як ASAP, за яким кілька болгарських компаній подали пропозиції з метою розширення потужностей для виробництва боєприпасів.
Those new investments already, they are pointing almost exclusively to the 155 ammunition, which is of high priority, but also other types are in demand.
Ці нові інвестиції вже спрямовані майже виключно на виробництво боєприпасів 155 мм, які є пріоритетними, але також на інші типи, які мають попит.
So our industry continues to work in that regard.
За рішенням нашого парламенту ми також надали, наприклад, понад 800 бронетранспортерів.
To continue maybe in what Bulgaria is providing from the available stocks, by the decision of our parliament, we provided more than 800 armored personnel carriers, for example.
Ми навчаємо моряків за програмою НАТО для підвищення кваліфікації в галузі оборони. Проводимо мовне навчання. Перед Різдвом понад 30 українських офіцерів пройшли двомісячну мовну підготовку у Софії та Варні. І, як мені доповіли, дуже успішно.
Bulgaria helps Ukraine in other ways in terms of military assistance.
На прохання української сторони ми взяли на себе зобов'язання навчити наразі піхотну роту.
We are training sailors in the NATO for Defense Education Enhancement Program.
Але це може означати кілька рот на рік, що ми цілком можемо виконувати. Отже, ми маємо цей потенціал.
We provide language training with particular platforms, we don't have that platform that Ukraine expects.
Ми, наприклад, запропонували Україні готувати бойових медиків. Болгарія також оголосила про наше бажання приєднатися до коаліції F-16, забезпечивши мовну підготовку для пілотів, інженерно-технічного персоналу та диспетчерів повітряного руху, навчання для інженерно-технічного персоналу, базову підготовку для персоналу з технічного обслуговування, навчання для F-16, але за винятком навчання на певній платформі, якої в нас немає і на яку очікує Україна.
In addition to military assistance, and this is also very important, Bulgaria provides political, diplomatic, humanitarian support and non-lethal equipment to Ukraine. For example, politically, Bulgaria is supporting Ukraine's right for self-defense and sovereignty. We recognize Russian acts as an aggression in violation of the international norms.
Окрім військової допомоги, Болгарія надає Україні політичну, дипломатичну, гуманітарну підтримку та надання нелетального обладнання, що також важливо.
We recognize the right of Ukraine to recover fully its sovereignty and territorial integrity within the borders of 1991.
Наприклад, політично Болгарія підтримує право України на самооборону та суверенітет. Ми визнаємо, що дії Росії є агресією всупереч міжнародним нормам.
Bulgaria joined the G7 declaration that opens the opportunity for assistance in future cases if that happens of aggression against Ukraine.
Ми визнаємо право України повністю відновити свій суверенітет і територіальну цілісність у кордонах 91-го року. Болгарія приєдналась до декларації Великої Сімки, що відкриває можливість для допомоги у майбутніх випадках агресії проти України.
Bulgaria supports Zelensky's Formula for Peace. We are very active in the so-called Crimean platform, Even lead one of the groups in the Crimean platform for environmental security.
Болгарія підтримує формулу миру Зеленського. Ми дуже активні у так званій Кримській платформі і навіть є співкерівниками однієї групи Кримської платформи з екологічної безпеки.
We have several dozens of thousands of Ukrainian refugees on our territory, and in my view, we are putting good care for all of them.
На нашій території перебувають кілька десятків тисяч українських біженців, і, на мій погляд, ми добре піклуємося про них усіх. Болгарія – дуже хороший друг України.
Basically, Bulgaria is a very good friend of Ukraine.
Ви неодноразово відвідували Україну, крім того, знайомі з ситуацією як міністр оборони.
You visited Ukraine many times. If you can talk about some of your previous experiences as a defense minister, how do you see situation on the front line?
Як ви бачите ситуацію на передовій? Чи може Україна перемогти та що їй для цього потрібно від союзників у першу чергу?
Can Ukraine win? What needed
My belief is firmly is that Ukraine can win, can recover its territorial integrity, given the continuous support by democratic countries, which includes political support, financial support, and not
Я вірю, що Україна може перемогти. Вона може відновити свою територіальну цілісність за умови постійної підтримки з боку демократичних країн, включно із політичною, фінансовою і, не в останню чергу, військовою підтримкою.
the least military support and items.
Те, що Україні справді дуже потрібно, так це повітряні сили для ліквідації переваг Росії в небі, а також для підтримки військ, коли Україна знову буде готова розпочати наступ.
What Ukrainian indeed needs very badly is some air power to eliminate Russia's advantages in the skies, but also to support the troops and once Ukraine is ready again to launch an offensive activities.
Яке основне повідомлення ви намагаєтеся донести у Вашингтоні?
If you can kind of like formulate what key message here in Washington in terms of why Ukraine should continue helping Ukraine, considering the very difficult political climate here?
Чому США повинні продовжувати допомагати Україні, враховуючи складний політичний клімат у цій країні?
It's not only a message in Washington, it's a message I'm giving generally. And it is that support to Ukraine means support to international norms and order.
Це не лише повідомлення у Вашингтоні, це меседж, який я загалом передаю. Підтримка України означає підтримку міжнародних норм і порядку. Лише тоді, коли Україна переможе, ми зможемо відновити, принаймні певною мірою, архітектуру міжнародної безпеки, яка була побудована після Другої світової війни.
A way to, only when Ukraine wins, then we can recover support to Ukraine is in our strategic interest. If we allow Russia to win or even gain from its aggression, that means that will just increase the appetite of Mr.
Підтримка України є нашим стратегічним інтересом. Якщо ми дозволимо Росії виграти або навіть отримати вигоду від її агресії, це лише збільшить апетити Путіна.
Putin. And we do not know who exactly will be next.
І ми точно не знаємо, яка країна буде наступною. Безумовно, якщо Путіну дозволять досягти навіть частково його власних цілей, це означатиме вищі ризики для безпеки Європи, зокрема для країн східного флангу НАТО, однією з яких є Болгарія.
Certainly, if Putin is allowed to achieve even partially his own objectives, that will mean higher risks for the security of Europe, and particularly for the countries on the eastern flank of NATO, one of which is Bulgaria.
Отже, в наших стратегічних інтересах, щоб Україна вистояла перед агресією Росії.
So it's in our strategic interest.
Bulgaria is buying F-16s and Strykers.
Болгарія купує F-16 і бойові броньовані машини «Страйкерс».
How much your understanding or like personal experience, what's going on in Ukraine, educates the security needs for Bulgaria, and what's the lessons?
Наскільки ваше розуміння того, що відбувається в Україні, визначає потреби Болгарії у сфері безпеки? Які основні уроки?
These projects for the Strykers, the F-16s, the patrol ships, have been envisioned and some of them have been started before Russia's aggression, including the acquisition of combat vehicles.
Ці проекти для Strykers, F-16 і патрульних кораблів планувалися, а деякі були розпочаті ще до повномасштабної російської агресії, включно з придбанням бойових машин.
We just finalized the project for the Strykers at the end of the last year.
Ми щойно завершили проект для Strykers наприкінці минулого року.
What the war teaches us, first and foremost, is the role of the person, and without soldiers,
Війна вчить нас перш за все тому, яку роль відіграє людина.
Итак, экономический форум в Давосе таки стартовал. Основное место в повестке заняла Украина. Зеленский с трибуны попросил денег, причем не только западных денег. Новинка этого года стало требование отдать Украине немедленно 300 миллиардов замороженных российских активов.